Але буду в'язати, допоки будуть ниточки. І ще бажано зробити окантовку, бо вона додає якоїсь завершеності роботі. Тож будемо. Ой, тут вже стовпчики. Ой. Так, все добре. Ось уже доходимо до кута, зараз будемо дивитися, як його в'язати. Вся інтрига лише в тому, щоб гарненько на куті зійшовся візерунок. Якщо там виходить, то загальний вигляд виробу ідеальний. Так, ще трошки.
Знову якесь таке потовщення нереальне. Що таке здоровезне потовщення робити? Це якась ниточка накрутилася сама в собі у виробничому процесі. Ось, да. І замість того, щоб цей дефект прибрати на виробництві, просто його не помітили. Таке буває, нитка скручується і ось таке ось утворюється. Давайте спробуємо виправити. Я би не хотіла розрізати нитку, зв'язувати, якщо є можливість, якимось чином розкрутити це все і скрутити так, як то мало бути одразу. Бо тут запас нитки явно є. Цей в цю сторону пішов крайчик. Обожнюю такі ребуси. Бачите, це ж не край нитки, це саме петля.